Добрий день, дев'ятикласники! Сьогодні ми поговоримо про розв'язування систем рівнянь методом додавання і одразу розберемося на прикладі. Х квадрат мінус 6y квадрат дорівнює мінус 5, х квадрат плюс 6y квадрат дорівнює 7. Додамо два рядочки цієї системи. Х квадрат плюс х квадрат буде 2х квадрат, мінус 6y квадрат плюс 6y квадрат взаємно знищаться, мінус 5 плюс 7 буде 2. Тоді х квадрат дорівнює 2 поділити на 2 – 1. А отже, х дорівнює 1 або х дорівнює мінус 1. Оскільки ми отримали 2х, у нас утворюється сукупність двох систем. Другим рядочком ми можемо дописати будь-яке рівняння із початкових запропонованих. Я беру те, де плюсик. Підставляю в першій системі замість х одиничку. Одиничка в квадраті буде одиничка. І в другій системі мінус одиничку, мінус одиничка в квадраті буде також одиничка. Отримаємо y квадрат дорівнює одиничці і в першій системі, і y квадрат дорівнює одиничці в другій системі. Y дорівнює 1 дає нам два розв'язки. Дає y дорівнює 1 або y дорівнює мінус 1. Це для першої системи, де х був одиничка. Але для другої системи y дорівнює 1 дає такі самі два розв'язки, одиничка і мінус одиничка. В цій системі, в другій, х дорівнював мінус 1. Отже, ми отримали сукупність з двох систем.
Сукупність з чотирьох систем. Із сукупності двох систем ми отримали сукупність чотирьох систем. І тоді розв'язок нашої системи – це пари чисел 1, 1, 1, мінус 1, мінус 1, 1 і мінус 1, мінус 1. Це був найпростіший приклад для розв'язування методом додавання. Давайте розглянемо більш складний приклад. Помножимо друге рівняння цієї системи на мінус трійку. Перше рівняння переписуємо. І додамо до першого рядочка другий. 3х квадрат мінус 3х квадрат взаємно знищуються. 3y квадрат мінус 3y квадрат так само. Мінус 11х плюс 12х буде х, і мінус 7y плюс 9y буде плюс 2y. 10 мінус 15 буде мінус 5, дорівнює 0. Утворюємо нову систему. Перший рядок х плюс 2y дорівнює 5, це рівняння, яке ми тільки но отримали. Другий рядок х квадрат плюс y квадрат мінус 4х мінус 3y плюс 5 дорівнює 0. Виражаємо з першого рядка х. Х дорівнює 5 мінус 2y. І підставляємо замість х у другий рядочок. Розкриваємо повний квадрат і зводимо потім подібні доданки. 25 мінус 20y плюс 4y квадрат плюс y квадрат мінус 20 плюс 8y мінус 3y плюс 5 дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. 5y квадрат мінус 15y плюс 10 дорівнює 0. Ділимо на 5. Y квадрат мінус 3y плюс 2 дорівнює 0. За теоремою Вієта корені дорівнюють 2 і 1. Повертаємось до нашої системи. Y дорівнює 2 одна система, y дорівнює 1 друга система. І беремо рівняння ось це. Х дорівнює 5 мінус 2y, х дорівнює 5 мінус 2y. І підставляємо сюди y. 5 мінус 2 на 2, там де y дорівнює двійці, і 5 мінус 2 на 1, там де y дорівнює одиничці. Х дорівнює 1, y дорівнює 2, х дорівнює 3, y дорівнює 1. Відповідь пари чисел 1 та 2 та 3 і 1. Сподіваюсь, по цим прикладам вам все зрозуміло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!